Кримське, Троїцьке на Луганщині бойовики поливають з кулеметів та гранатометів, а неподалік Щастя знову почали рватися важкі снаряди. Бойовики нарощують вогонь і диверсійними групами намагаються зайти у наш тил. Маємо на зв'язку Івана Гребенюка, він працює нині на Луганщині. Іване, вітаю. Скажи, будь ласка, яка ситуація в тебе? Що тобі відомо на цю годину? Тобі слово.
Руслане, вітаю. На жаль, дійсно, учорашнє більш-менш, але у значній мірі затишшя протрималося недовго. Ситуація на Луганщині почала ускладнюватися з вечора вчорашнього, близько 20-ї години в районі населеного пункту Сокольники. Бойовики навіть не провокували. Відбулося справжнє бойове зіткнення проти українців. Противник задіяв міномети, зенітні установки, автоматичні та протитанкові гранатомети. Подібна ситуація в Кримському і Троїцькому: автомати, крупнокаліберні кулемети та гранатомети. Окрім того, неподалік Щастя та Орєхова ворог також відновив обстріли. Хоча тут, за нашими даними, менш нахабно у хід йшла начебто лише стрілецька зброя. Інформацію наразі уточнюємо. Ну і інформації про жертви чи поранення з боку українських військових і мирного населення на даний час на Луганщині у нас немає. Усі спроби противника традиційно виявилися марними. Окремої уваги заслуговує також просто навала спроб з боку бойовиків вести розвідку. Лише за останні кілька днів три десятки безпілотників. І мовиться не лише про передову, а й глибокий тил на кшталт Старобільська. Подібні вилазки ворожих диверсійно-розвідувальних груп також додають мороки, особливо неподалік таких стратегічних позицій, як 25-й, 29-й блокпости. Зайти намагаються відразу з кількох боків, а найсвіжіші дані вже нашої розвідки лише підтверджують, на тому боці противник значно усилюється. Пряма мова.
Мы были в разведке, ходили, проверяли, значит, верность информации напротив Донецкого, Голубовского. Ну, информация подтвердилась, то, что к ним зашли орудия, танки.
Тут безпілотники, на щастя, літають, то нехай Путін дивиться, то йому привіт пламенний від нас, від житкої України. А що тут сказати? Тут все написано, не все бачить.
На думку ж наших військових, найвірогідніше значної активізації противника слід очікувати після поминальних днів на деяких ділянках кордону між підконтрольною українцям територією, так званою ЛНР. Навіть там, де донедавна було ще дуже гаряче, тимчасово нині відновили переходи для мирного населення. Чи дійсно це стримує бойовиків, ми не знаємо. Принаймні між станицею Луганською і Луганськом вони ведуть себе тихо. Щодо людей, їх дуже багато. Пішки курсують в обидві сторони. Хто до родичів, хто за харчами. В Україні продукти значно дешевші, кажуть. Деякі люди не стримують сліз. Кажуть, що відчули себе як у старі мирні часи. Про конфлікт луганчани, до речі, вже не дискутують, а більше говорять про те, що жити стало важко, і про примирення.
Молодцы, спасибо, хоть с родственниками встретишься, с близкими встретишься, да еще что-то вот купишь хоть чуть дешевле. Мальчики, да мы уже Богу молимся, ну чего его стрелять вот в это вот, ну оно ж дитё, его ж мать ждет, и того ждет, ну что ж друг в друга стрелять?
Така наразі у нас ситуація і настрої. Руслане.
Дякую, колего. Іван Гребенюк з Луганщини про те, як терористи дотримуються мінських угод.